Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розкривають та грошей шукають, льохи твої розкопують.
Із поеми Кобзаря «Великий льох» розпочинається лекція у стінах гуманітарно-педагогічної академії. Її влаштували представники Хмельницького міського товариства «Просвіта» для майбутніх вчителів та викладачів української мови та літератури. Про творчість Тараса Шевченка говорили крізь призму діяльності літературного критика та громадського діяча Дмитра Донцова. Радянська пропаганда робила усе, аби стерти зі сторінок історії його ім'я.
Великого українця, якого, на превеликий жаль, ігнорує українська історія. Це дуже шкода. Дмитро Донцов – ідеолог українського націоналізму. І ми сьогодні покажемо оцьому славному студентству, що не треба боятися слово «націоналіст» і не треба боятися бути націоналістом. Он товаришка світлої пам'яті да Вінчі, так? На кожному кроці каже: я націоналістка, і не боїться.
Христина Анісімова – випускниця гуманітарно-педагогічної академії. Зараз працює у міському товаристві «Просвіта» та досліджує життя та діяльність Дмитра Донцова. Здобутими знаннями ділиться у стінах «Альма-Матер».
Дмитро Донцов, проживши многотрудних дев'яносто років, був вимушений постійно змінювати місце проживання, нищили його роботи, адже він підтримував все українське.
Словом Дмитра Донцова розвінчують і міфи про Тараса Шевченка, як про нужденного та суворого кріпака.
Для Дмитра Донцова Тарас Шевченко був прикладом саме українського такого національного патріота. Він завжди його згадував і завжди до нього звертався.
Представники Хмельницького міського товариства «Просвіта» співпрацюють із навчальним закладом вже не один десяток років, аби разом виховувати покоління патріотів.
Це майбутні викладачі, які будуть нести слово Шевченка в маси, будуть нести в школи, і тому різні погляди на сьогодні є дуже і дуже актуальні.
Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.